двадцять четверте грудня. Дуже-дуже прозора водичка. Зараз будемо спілкуватися з пернатими. Що вони мені скажуть на цей раз. Зазвичай вони мене кажуть ка-ка і, і валять. О, як вони класно летять! Все, жодна не залишилась. Така я страшна людина. І зараз відбій повітряної тривоги. Красота яка. Це ми знаходимося в місті Odesa. Пляж Золотий берег. Така краса. Сонечко сяє. Приводить всіх у восторг. Що у нас тут на глибині? Нічого нема. І ось така краса. Вона всіх. Щасливого дня всім українцям. Красота. Гарного дня!